22 січня відзначають День Соборності України, єдності українських земель. Україна незалежна.
Любіть Україну у сні й наяву, вишневу свою Україну, красу її вічну, живу і нову, і мову її солов'їну.
На батька чекає донька і син, щоб у світле майбутнє піти з ним. Сім'я збереться вдома за столом, тому що ми разом єдині, ми подолаємо.
Чи знаєте, яке сьогодні свято відзначає вся Україна? Яке?
Ми подолаєм все, адже ми діти України.
Ми вдячні всім, хто народ мій є, народ мій буде. Ніхто не перекреслить мій народ.
Політики, дипломати, волонтери, всі небайдужі.
Як добре, що у нас є справжні друзі.
Усім, хто підтримав ближнього в хвилину тяжку.
Ми дякуємо вам від щирого серця.
Ми віримо, що ми переможемо.
Бо ми разом, і ніхто цього змінити не зможе.
Ми разом єдині, ми подолаєм все і переможем все лихе. Ми
Як один Бог на небі, так одна Україна на землі.
Ми разом єдині, ми подолаєм все і переможем все лихе. Ми разом єдині, ми подолаєм все, адже ми діти України.
Ми Україна.
Щасливі хвилини наших життів змінились на тіні від гірких почуттів.
Усе, що ми маємо, свободу, любов,
бажаємо захистити.
Але ціною є кров.
В блакитному небі і серед жовтих полів боротьба не вщухає вже безліч днів.
Та ми усе подолаємо.
Адже ми разом.
Єдина країна. Ми Україна.
Ми так втомилися від сліз, від пострілів і розбитих міст. Але я вірю, що настане день,
щоб дихати вільно.
На батька чекає донька і син,
щоб у світле майбутнє піти з ним.
Сім'я збереться вдома за столом, тому що ми разом єдині, ми подолаєм все
і переможем все лихе. Ми разом єдині, ми подолаєм все,
адже ми діти України.
Ми вдячні всім, хто боронить нашу країну
у небі, на землі і у морі.
Лікарі, що рятують життя, ви всі для нас справжні герої.
Політики, дипломати,
волонтери і всі небайдужі. Як добре, що в нас є справжні друзі.
Усім, хто підтримав ближнього в хвилину тяжку.
Ми дякуємо вам від щирого серця.
Ми віримо, що ми переможемо,
бо ми разом, і ніхто цього змінити не зможе.
Ми разом єдині, ми подолаєм все і переможем все лихе.
Ми разом єдині, ми подолаєм все, адже
ми діти України. Ми разом єдині, ми подолаєм все і переможем все лихе. Ми разом єдині, ми подолаєм все, адже ми діти України.
Ми Україна.
Ми разом єдині, ми подолаєм все
і переможем все лихе. Ми разом єдині, ми подолаєм все,
адже ми діти України.